Залазь, залазь. Ось так. Усім привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми хочемо поговорити про харчування, про те, як підібрати вид харчування своєму песику, чи це буде натуралка, чи це буде сухий корм, а про те, чим ми годуємо нашого Барніка, який у нас був шлях до пошуку ідеального корму на даний момент. Зараз підгодовую песика, щоб він трошки посидів гарно в кадрі. Не, Барнюшка? Так, перш за все, треба заздалегідь вирішити, як ви плануєте годувати вашого песика. Чи це буде натуралка, чи це буде сухий корм, чи може комбінований вид харчування. Треба розібрати, що таке натуралка, що таке, наприклад, корм. А що таке натуральне харчування або натуралка? Це термічно необроблена їжа, тобто сира, найбільш схожа до тієї їжі, якою харчувалися предки собак, вовки. Часто люди допускають помилку, гадаючи, що натуральне харчування – це просто кинути шмат м'яса або згорнути все, що не доїла людина, та дати своїй собаці. Але, на жаль, це не так. Собака повинна харчуватись не тільки білками, а й ще мати в раціоні клітковину, вітаміни, колаген та різні інші компоненти. Тому підбір харчування є дуже відповідальним. Це потрібно як мінімум раз на тиждень робити закупи, обов'язково свіжого м'яса. І не тільки м'яса, супових наборів, хрящів. Необхідно це все фасувати, заморожувати, тому що тиждень воно не проживе просто в холодильнику. При подачі правильно враховувати необхідну кількість їжі на вагу вашої собаки. Додавати до цього всього фрукти, овочі, яйця. Є ще добавки, які ви можете придбати в зоомагазинах, там кальцій, лососову олію або ще що завгодно. Але як плюс натурального харчування, ви завжди знаєте, що саме їсть ваша тварина. Те, що ви купили, що ви заморозили, те ви й дали своїй собачці. Натомість, якщо у вас немає часу, то можна обирати сухий корм або консерви, там як буде зручніше. Сухий корм класифікується як економ-клас, преміум, супер-преміум та холістик. Ми обрали для Барніка холістик, але Не знаю, ми це обрали ще до того, як завели собачку. Нам здавалося, що якщо ми будемо годувати прям таким дорогим, класним кормом, то, напевно, і в нього буде менше проблем, і нам не доведеться витрачати зайві кошти на лікування його в ветклініках. Але це була хибна думка. Так, давайте розберемось, що таке холістик. Ну, тому що попередні там економ, преміум, супер преміум, в принципі, це зрозуміло. Це якісь види кормів, одні дешеві, де багато там зерна, курки і так далі. Там преміум, супер преміум — це вже гарний склад, але все одно там в складі можуть бути глютен, зерно, якась мука. А вже холістик – це корм, виготовлений з високоякісної цільної сировини, придатної для людини, що має збалансований склад і вміст білка не менше 50%, без консервантів, ароматизаторів та підсилювачів смаку. Тобто це максимально вважається класний корм, але, на жаль, він не всім підходить. Коли ми взяли Барніка, його годували натуралкою і ще пропланом для цуценят. Ну, такий був у них змішаний вид годування. Звичайно, ми купили проплан, тому що переводити різко собаку не можна на інший корм. Тому ми взяли той корм, яким годували його у заводчиці. Потім ми вирішили змінювати корм. Ми хотіли з самого початку годувати його аканою. Але до акани ми ще вирішили спробувати брід. Нам дуже розхвалили його продавці в зоомагазині. І ми, в принципі, почитали склад, він був доволі гарний, я б навіть сама таке скуштувала. І поступово ми там за 10 днів перевели з проплану на брід для цуценят. Настав час, коли необхідно було робити нам знову прививочку. Ми пішли до ветклініки і заодно поспілкувалися з приводу харчування з лікарем. На що нам лікар порадив змінити корм, тому що тварини, які годуються брітом, найчастіше мають гастроентерологічні проблеми. Тому ми вирішили змінити корм на акану. Так, нам дуже радили там ще деякі корми в цій клініці, але це було явно видно, що це проплачена реклама. Треба бути уважними, щоб не купитися просто на рекламу. Треба, не знаю, віддаватися своїм відчуттям, читати різні статті, відгуки, читати склад корму і дивитись на реакцію вашої собаки, в принципі. Ми купили акану. Перехід був плавний, днів 7-10 ми так само переводили, поступово змішуючи, все більше і більше додаючи той корм, на який ви переходите. Апетит був прекрасний. В туалет ми ходили чудово, все було прекрасно до певного часу. Одного разу ми прокинулися зранку, в лежанці у Барні було блювотиння кормом. Це було вперше, ми дуже злякалися. Взагалі, коли ви взяли тільки песика, і це ваш перший досвід, у вас любий пук кривий або, не знаю, якийсь бек, Все, тобі вже здається, що щось не так з ним, він хворіє, треба біжати до клініки. Але ми почитали там в інтернеті, що один раз вирвав, нічого страшного, спостерігаємо. Ну добре, ми спостерігали, я знову дала йому поїсти, він знову через хвилин 30 вирвав корм. Вирішили піти до лікаря. Лікар нас взяв аналізи, тому що він маленький, він не їсть вже там майже добу, і треба щось вирішувати. Прийшли аналізи і показали, що якісь там певні показники, які відповідають за роботу печінки, вони перевищили норму. І нам сказали, що треба лікувати печінку. Ви посадили своєму песику печінку таким сильним кормом. Ось до цього я і вела, що навіть самий класний супер-пупер-пупер корм дорогий, він може не підійти вашому песику, тому що в складі акани дуже високий вміст білку. А не всім тваринам, особливо, так розумію, маленьким, декоративним, необхідна така кількість білку. Нам виписали ліки і перейти на корм Royal Canin Hepatic. Ми так і зробили. Звичайно, Барні не дуже заходив той корм, він був дуже крупний, а він ще цуцик, але справлялися. Через тижні два у Барніка почався кашель, і я повела його до іншого лікаря, в іншу клініку, щоб заодно порадитися ще з іншим фахівцем з приводу його печінки. Я показала аналізи, на що ветеринар запитала мене, а що ви лікуєте? Для цуцика такі показники є нормою, вони можуть бути підвищеними і нічого страшного немає. Тому у вашого собачки здорова печінка, годуйте його аканою, прекрасний корм. Ну, я якби зраділа, що мій пес здоровий, як мені сказав лікар. Я перепитала, чи точно не треба якийсь плавний перехід, там, то все. Вона каже, ні, це лікувальний корм, ви просто перестаєте ним годувати, годуєте аканою. Ну добре, в нас акани там було ще куплено 6 кілограмів мішок, я вже його десь намагалась продавати, але клас, ура! Нам сказали, що можна годувати знову аканою. Все було нормально, в принципі. Декілька разів було, що він блював зранку, просто жовчу. І ми вирахували, що йому не можна робити великі паузи між годуванням. Тобто, якщо ми його погодували там в 10 вечора, то на сніданок бажано вже в 7 ранку дати йому поїсти. Ми годували аканою десь до Майже до року, поки не настав час кастрації. Ми звернулися в клініку іншу. Перед кастрацією необхідно здати аналізи біохімію та загальний аналіз крові. Аналізи показали, що у Барні хвора печінка і кастрація нам поки що заборонена. Я, звичайно, дуже була здивована, тому що по зовнішньому вигляду собаки нічого не видно. В туалет він ходить чудово, просто за розкладом. Стул прекрасний, настрій прекрасний, все чудово. Але виявляється, що не все чудово. Нам назначають зробити УЗІ черевної порожнини, щоб переконатися, що це не якісь вроджені проблеми, а саме через неправильне харчування. Так і виявилось, там все, слава Богу, добре. І нам треба було змінювати знову корм. Ми все ж таки хотіли залишатися на холістику, але пошукати якийсь корм, де менше білку. І наразі ми годуємо Барніка Грандорфом. Це бельгійська фірма. Апетит в нього взагалі бешений став, тому що acana йому вже в якийсь момент, видно, приїлась чи що. Він же його не хотів. Зараз на Грандорфі він за нього робить всі команди, він чує, що насипаєш корм, все, він як і в дитинстві вже біля тарілочки стоїть, чекає і їсть. Тому наразі ми годуємо Грандорфом, але я так розумію, що це теж не кінечна наша станція, тому що ми все ж таки плануємо кастрацію, і після кастрації необхідно підібрати корм для кастрованих. І це має бути спеціалізований корм, який має низьку калорійність, ну, знижену калорійність, не таку, як от звичайний корм. Треба розуміти, що підбір корму – це нелегкий шлях, тому що є багато тварин, які мають алергічні реакції на певні компоненти корму. Нам пощастило, що Барні не має ніяких алергій, начебто пфу. Важливим пунктом при годуванні сухим кормом є зважування необхідної порції вашому песику. На кожній упаковці корму є таблиця, яка розписується, скільки грамів корму необхідно на певні кілограми вашої собаки. Це важливий <laughs> етап. Ми колись неправильно порахували харчування Барніку і, виявляється, ми його перегодовували, що, напевно, теж сприяло не гарній роботі печінці. Він у нас такий був коренастий, сильний пес, дуже так рванув у рості, у наборі ваги. Ми це зробили не зі зла, тому що ми реально по сьогоднішній день, йому вже там, рік і два, ми зважуємо кожен раз його порцію, щоб не переборщити. Він нас з'їдає все, що ми насипаємо. Тому якщо ми насипемо забагато, то зрозуміло, що він і це все з'їсть, а потім буде блювати. Ну що ти, бусюка, ну що ти, бусюка?
Ви мені стільки не насипте, я все з'їм. Я такий чемний, що я буду все-все їсти. У собаки постійно повинна бути водичка в вільному доступі, але якщо ви годуєте сухим кормом, то це взагалі must have. Ну, тому що от Барні нас їсть, і через хвилин 20 він йде так конкретно напивається водою, ну, для того, щоб розбух весь цей корм, він його, видно, сушить чи як, але це на кожній пачці теж написано, що обов'язково вода повинна бути в вільному доступі у песика. Важливо знати, які продукти є категорично заборонені для тварин, а саме для песиків, тому що інколи ви хочете зробити приємне вашій собачці, вона так гарно просить, а це вилізе їй боком. Ми даємо ще фрукти, овочі, обов'язково я читаю все в інтернеті, чи це можна собакам, чи не можна собакам. Він у нас їсть яблучка, морковку, дуже любить огірки, лохину, ну, бананчик він пробував, але ми не балуємося ним так трошечки. Та й таке. Коли Барні був цуциком, ми ще додатково давали йому вітаміни. Нам порадив ветеринар купити вітаміни там. Барні, красивчик. З приводу смаколиків. Смаколики не бажано давати песикам до 6 місяців. Тобто, якщо ви хочете займатися з ним, там, якось мотивувати, тому робимо це кормом. Ми почали Барніку потрошечку, потрошечку давати десь 6 місяців, плюс-мінус, навіть пізніше, напевно, смаколики і давали тільки, ну, сухі. А вже потім потрошечку якісь сушені легені, шлунок, таке давати і дивитися на його реакцію. Зараз на кону у нас новорічні свята, і, можливо, ми будемо всі їздити до родичів, де кожна бабуся захоче пригостити песика зі столу ковбаскою. Будь ласка, попередьте одразу всіх родичів своєї родини, що цього робити категорично не можна, що ваш пес не голодає, в нього є свій раціон, тому що якщо ви не угледіте і вашому песику стане недобре, ви не будете знати навіть від чого, що саме він з'їв, чи отруївся, чи захворів. А на свята ветеринарні клініки найчастіше не працюють, ви можете просто зіпсувати собі вікенд родинний і вашому песику здоров'я. Дякую всім за увагу. Давайте підписуватись, ставити лайки, коментарі. Мені дуже приємно. Я радію кожному новому підписнику на нашому каналі. З наступаючим Різдвом та Новим роком. Гарних вам свят! Молодець! І молодець! Все.